Кожного року в Україні 15 лютого вшановують учасників бойових дій на територіях інших держав та відзначають роковини того пам'ятного дня, коли завершили виведення радянських військ з Афганістану. В цьому році відзначається 32-га річниця. У Лозовій біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані провели мітинг-реквієм.
Загинуло на тій землі. Ми повинні розуміти рікою, щоб жити, та віку немає в Україні більше 9 років цієї жорстокої війни.
На мітингу були присутні учасники бойових дій, керівництво району та Лозівської тергромади, представники підприємств, установ, організацій та громадськість.
Присутність чужоземних військ викликали стихійний опір народу.
Сьогодні на Лозівщині проживають 315 живих свідків тих кривавих подій.
Пік бойових дій припав на 1984-1985 роки.
Лозівчан, котрі не повернулися живими з Афганістану, згадали на мітингу поіменно. Всіх загиблих воїнів-інтернаціоналістів вшанували хвилиною мовчання.
Як у грудні 1979 хвилина мовчання.
Мітинг-реквієм продовжили церемонією покладання квітів до пам'ятного знаку загиблим в Афганістані в знак вдячності за покладені життя, відважність та хоробрість. Далі всі присутні пройшли ходою вулицею, яка названа на честь Сергія Моторного, 19-річного лозівчанина, солдата радянської армії, який загинув у 1984 році біля містечка Баграм, Афганістан, коли прикривав кулеметним вогнем своїх мінометників. До муралу, присвяченому двом загиблим лозівчанинам, воїну-інтернаціоналісту Сергію Моторному та учаснику АТО Олександру Лавренку, всі присутні поклали квіти і вшанували загиблих земляків.